Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такий чудовий, гарний, смачнесенький БУЛЬЙОН. Дивіться, який дуже гарний виглядає, з манними галушками. Такий дуже смачненький виходить. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. В холодну воду кидаємо оцю курячу лапку. От тут кого. У мене 5-літрова каструля, і підключуємо газ і кладемо, щоб вона варилась. І це в мене не домашня куряча лапка, так що вона швидко звариться, нехай закипить. Поки закипає наш БУЛЬЙОН, ми зробимо галушки. Так, у миску вбиваємо одно більше яйце, можна й два. О. І даємо дрібку солі і розбиваємо це яйце гарно. Я добавлю ще одно яйце, бо то мало. То якесь невелике яйце. Я добавлю два, бо на цю каструлю то буде мало одного. О. І розбиваємо добре. Так подивила, що гей мало. І додаємо до цих яєць манку. Ось у мене ось така манка марки М. Вона має бути не дуже така, дуже дрібненька. Так, спочатку я даю 3 ложки манки. І розмішую. Подивимося, яке має бути, воно таке має бути гей густіше. Вона ще трохи набухне. То замало. Я даю ще. Дам ще дві дам. О, то вже густе. Ось таке має бути. Видите, таке воно ще набухне гарно і все. І залишаємо, най набухає. Видите, яка консистенція. Воно має так лити, але й чути, що воно вже густовате.
Добре, най все набухає. Так, ми підготуємо ще цибулю, таку більшу й моркву. Моркву поріжемо на соломку, а цибулю так звичайно. Я на таку соломку поріжу. О, на таку соломку більшеньку. Що поріжу, а цибулю так просто на кубики. Ще поки закипає бульйон. О, так, просто. Я все підготую. Як тільки починає бульйон кипіти, аби оцю шуму треба обов'язково збирати, аби був чистенький нам бульйон. Ми позбирали шум, як є, ще як є трошки шум, старайтеся збирати, а отако, аби не було взагалі шуму. Я постаралася зібрати так, як можу. Тепер ми додаємо сюди чайну ложку. Спочатку ми даємо таку більшу чайну ложку солі, там будемо пробувати далі на смак. Додаємо одну нарізану цибулю, більшу таку нарізану цибулю і додаємо більше, ну, половину моркви лишаємо, половину засипаємо сюди. І найвариться, поки найвариться. Ще як є отакий десь щось, то шум збирати геть, бо цей шум не є таке. І найвариться полегеньку. Цю половину ми натремо на дрібній терці. Так, наші галушки вже одемані, дивіться, як підбухли. І тепер до цього ми нарізаємо добрий такий пучок петрушки такий. І такий. Ще я ще маю на городі половину оде лишила, аби заправити, а половину я даю, нарізаю дрібненько у галушки. Порізали так дрібонько і додаємо у галушки ці.
Так гарно пахне, то домашня петрушка. І розмішуємо отако гарно. І ще най стоїть, поки вариться наші курка. Відставимо її, поки вариться курка. Курку будемо пробувати, чи вона готова. Як готова буде, тоді будемо заправляти її далі. Ще трошки. Ця курка швидко вариться, бо то магазин, а не домашня курка. Так, натремо цю моркву. Курочка у нас вже майже зварена. І тепер будемо робити ці галушки. Беремо, вмокуємо у бульйон і такі робимо невеликі. Я буду робити невеликі. Так кидати будемо. Такі невеликі. Ви можете робити собі і більше. Тільки раз за разом брати і умакати у бульйон. Так, трошки набираємо і так формуємо. Більшу, меншу, і такі сформуємо всі. Так, ці галушки ми вже зробили, сформували всі. Дивіться, які вони робляться чим раз більші і більші. І 10 хвилин вони мають варити під кришку. 10 хвилин. За той час ми натремо ту моркву, я натерла на цю терку дрібну, і будемо підсмажувати моркву. Доварюємо вже без світла. Одево, тут улила трохи олії, добавила моркви тут натертої, так само най трошки підсмажиться на олії. Так, добавляю сюди два листочка лаврових і два зубчики часника сюди натираю. Тут у нас картопля вариться у лушпині. Так, тепер сюди додаємо десь через 5 хвилин, додаємо цю смажену моркву. Вона дасть і колір бульйоновий, і дуже гарно і смачна буде. Такий буде, як домашній, хоч це не з домашній, буде жовтенький бульйон. Дивіться, вже наші які галушки такі собі піднялись, такі гарні, великі. О.
І бульйончик, дві такий жовтий сі зробив. Так, я ще поріжу тут, накриваю далі, найдоварюється. Я ще петрушки поріжу. Так, уже пройшло 10 хвилин. Якраз тепер ми можемо собі попробувати на смак, яке я пробувала на смак, яке воно є. От, і додамо ще петрушку. Аби закипіло з петрушку. Розмішаємо. І наш бульйончик буде вже готовий. Ось такий колір має, як з домашньої курки. Таким способом. Так, най закипить. Так, закипить з петрушкою, і ми його виключимо, він уже буде готовий, і най настоюється, з хвилин 10 має настоятися, аби дійшли оці галушки манні. Вони невеликі, що вони вже майже не варені, за 10 хвилин вони всі зварюють, але вони ще мають так і дійти. Звичайно, можна тут у цей бульйон можна давати картоплі, сюди давати, а я варю окремо собі картоплю у лушпині, у нас так люблять, окремо. Так, то закипіло гарно. Я підкручу, аби закипіло з тим з петрушку. І все. І накриваю, і най настоїться. Зараз полуплю картоплю. Так, наш бульйон відстоявся. Уже тепер якраз гарно. Зараз ми виберемо оцю лапку. Ми його лапку поріжемо на кусочки м'ясо. А тут ми зараз візьмемо дві такі гарні галушечки. Ось такий, який гарний, апетитний вийшов наш бульйончик. Зараз я поріжу оцю лапку, кусочки м'яса і добавлю. Просто так розберу м'ясо. Це може одну лапку. Ведь м'ясо так гарно розварилося. Дуже гарно.
По кусочкові у бульйон. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Аби їсти такий бульйончик, треба трошечки приперчити. Гарно. І з картоплею у таку зварену у лушпині. Їсти цей бульйончик. За таку картоплю. Смакуємо ми з картоплею такою. А зараз я вам покажу, яка галушка виходить, які вони гарні, дві такі гарні галушки виходять з цього, які всередині дві такі ніжні, жовтесенькі такі, дві такі смачнесенькі, дві такі пухкі такі, наваристі, дві такі. Дуже. Просто розпливаються в роті. Дуже, дуже смачнесенький і бульйончик такий дуже з картоплею у мундирі. Смакота. Приготуйте цей смачний бульйончик з такими ніжними смачними галушками для ваших дітей, онуків. Дуже внуки будуть це смачно їсти, бо вони такі дуже ніжні, гарні такі галушечки виходять, що полюблять ваші внучатка. Сесе. Мої люблять, так і ваші полюблять. О, такий дуже-дуже, дуже смачнесенький бульйончик виходить. Так що готуйте.